Ми хочемо в центральній частині міста поставити, щоб дійсно, особливо фури. Це стосується великовантажних автомобілів. Легкові більш-менш завдяки обласним патрулям вони зменшують швидкість. Колапс це більше зупинка, стоянка, це не скільки швидкість. Тому працюємо. І я думаю, що якимсь чином буде визначатися, але нам на сьогоднішній день головне навіть не камера швидкісного руху, а саме обладнання нашим ПОГам, щоб вони не три машини. Вони можуть їздити, вони стануть, вони якщо попрацюють і будуть гарні штрафи збирати по адмінпротоколам, то це буде більш ефективно, ніж та камера швидкісного руху. Тому що в нас як на практиці? Ну ви ж теж водії, всі ми водії. Я відкриваю Waze і їду. Там, де камера, я їду 30 навіть може і на 50. А як де камера проїхала, то вже їдемо ми геть по-іншому. Так? Ну це всі так.
Не знаю, такого немає.
Ну, в більшості. Це практика, яка є, є статистика по цьому поводу і все інше. Тому ми знаємо, де камери знаходяться. Якщо вони будуть знати, що вона в центральній частині Нового Буга, то вони перед автовокзалом будуть зупинятися, а от зразу.
Це дуже хорошо.
А вони так зупиняються перед автовокзалом, скидають швидкість, але потім після пішохідного переходу в центрі вони набирають, і після школи мчаться дуже, дуже хорошо.
Нам зараз там декілька світлофорів, декілька світлофорів, а саме от хоча б один світлофор на центральній перехресті біля автовокзалу дасть можливість якраз і реверсу, і зупинки, тому що це буде зупиняти транспорт, потік і розрядник. Тому я думаю, що якщо робити ставку на які першочергові речі, то я думаю, що світлофор це буде краще.
Максим Олександрович.
І боротьба з мопедистами, будь ласка. 12 часов ночі піряють мотоцикли.
Я все-таки вернуся до свого питання, тому що що потрібно для того, щоб возле АТБ на пішохідному переході і на алейці, оцей кусочок невеличкий, не стояли машини? Що потрібно?
Знаки, знаки.
Тому що люди, є один переход до АТБ, пішохідний, а люди обходять по дорозі так машини, де ганяють камаці.
А знаєте, що треба? Це свідомість. Ми кажемо про це. Дивіться, то, що робота поліцейських, це одна сторона.
Я почему звернувся?
Дивіться, це робота, це встановлення знаків, камери поліцейських, але ще повинна бути свідомість громадян. Якщо там стоїть знак, великий такий знак, зупинка заборонена, і всі стають, бо лінь пройтися з торбою за тебе, і хочеться заїхати. Якби був заїзд би в АТБ, заїжджали би в Макдональдс.
Я чому піднімаю це питання, тому що до АТБ, коли йду, і мені тикають постійно пальцем.
Павло
Я думаю, депутатам теж так само, не тільки ж мені, мабуть, так показують. Як ви працюєте, куди ви дивитесь, куди дивиться поліція, куди дивиться депутати, ви там сидите.
Шановні, я зрозумів проблематику, це теж будемо розглядати. Декілька відповідей вже ми озвучили, напрямки є. Я думаю, що треба зібратися.
Там 20 метрів, чи 30 метрів.
Павло Георгійович, Павло Георгійович,
Там немає як пройти.
Для того, щоб питань накопилося, я бачу, райвідділ почув. Шановні,
До мене звертаються, я піднімаю.
Павел Георгійович, давайте я завершу. Я зрозумів, що запит до роботи правоохоронних органів безпеки руху є. Я напрацюю і
Плюс калюжі,
запрошу весь депутатський корпус для чи такої наради робочої з представниками Нацполіції, з нашими офіцерами, де ми розробимо той шлях вирішення питань і ту проблематику обговоримо, не втрачаючи час на пленарному засіданні. Дякую.
Максим Олександрович, ще одне питання, все-таки треба затронути, бо затрагували на освітянській комісії, це смітники стихійні. Чи ведеться якась робота з смітниками, сьогодні ми не балакали.
Це не стосується
Також, якщо у нас ще, крім Новобуга, є ще села, селище Станційна, Петрівка, Дмитровка, депутати піднімали це питання.
Я в різному повернусь до цієї розмови. Давайте, бо у нас час втрачається, у нас є регламент. Дякую.
Ну, а міліція з цим працює, допомагає, допомагає нашій службі.
Міліція на сьогоднішній день є ПОГи, де ми сьогодні, якщо ми бачимо, людина вивозить або транспортом, або робить стихійне сміттєзвалище, то ми фіксуємо знову ж таки. Це якщо я побачив, тоді я зафіксував. Якщо є відеокамера, тоді зафіксував. Так дуже тяжко довести, що то саме Іванов, Петров, Сідоров приніс. І сьогодні питання оцих стихійних сміттєзвалищ якраз повертаюся ж до свідомості. Чогось Лагодієнко не носить на так звану Ленінську територію, коли він живе з іншої сторони міста. Сміття. Але це ж територію засмічується саме тими людьми, де вони проживають. І сьогодні 30 гривень чи 40, чи невелику суму.
Питання було все-таки до поліції.
Почекайте, ні, треба укладати договори на вивіз сміття. Сьогодні дійсно активно працює сьогодні комунальне підприємство «Добробут» по вивозу сміття, а не створювати несанкціоновані сміттєзвалища. Тому що оці сміттєзвалища якраз лягають тягарем на бюджет, щоб вивозити кошти за безкоштовно. Привчатися треба. Створили сміття, за нього необхідно платити. Я думаю, що ми це теж питання візьмемо на і на ближче засіданнях проговоримо.
Просто чи були розглянуті протоколи, які чи були рішення?
Я дуже коротко дам репліку. Дивіться, викидання, ну, побутових відходів не призначено для цього місця згідно статті 152, це порушення правил благоустрою, підходить під це. Якщо місце викиду сміття в місті, це буде стаття 152. Якщо це балка, лісосмуга поза населеним пунктом, це вже буде стаття, я вам точно не скажу, так як це еколог складає, це йде вже міні-екологічна катастрофа. При виявленні таких фактів еколог складає протокол, він уповноважений.
Мною особисто були складені протоколи за сміття, правопорядком були складені протоколи, направлені на адмінкомісію.
Все, питання дякую, бо це ми втрачаємо час. Різному, якщо необхідність, Анна Вадимовна, різному задасте всі питання, працівники не уходять і залишаються.
У нас є безпекова група, яка працює, і на безпековій групі був представлений ще у нас пожежний офіцер, офіцер-рятувальник нашої громади. От саме офіцер-рятувальник, він сказав, що він відповідає за
Спалювання.
За спалювання сміття і вся інформація.
Тільки ж не подумай, що якщо де горить, то це офіцер рятівник. Бо зараз восени будете побачити.
Там є відповідна процедура і вся інформація про цього рятувальника громади, він є в нас на інформаційному стенді.
Це людина міської ради, і це
Дякую, дякую, хлопці. Сідайте.
Це так само, як
Да, будь ласка. Так, увага, ще одна хвилина і переходимо далі.
Шановні депутати, з приводу місць торгівлі не встановлених, всі звикли помічати негативні тенденції в місті, але хочу додати, що у нас з'явився новий поліцейський офіцер громади, і з його приходом у нас з'явилося ще одне місце. Люди почали торгувати на іншій стороні від АТБ, переходити на ту сторону, встановлювати кавуни, банани, чіпси. І за допомогою поліцейського офіцера громади ми, ну, скажімо так, пересікли діяльність з тієї сторони. Люди почали займати парковки, тротуари і так далі, і так далі. Тому прошу звернути увагу, що у нас є не тільки негативні тенденції, а і щось позитивне робиться також працівниками поліції разом з КП «Правопорядок».
Через дорогу нельзя. Дякую. Дякую. Дякую за активність. Всі ці питання ми проговоримо на робочій нараді. Щодо проекту рішення будуть питання? Ставимо на голосування в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу провести голосування в цілому без змін.
Олейникова. Плотник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Котов. Красун. Луценко. Остапенко. Предко. Рашкин. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії Новобузької міської ради від 13.05.25 року номер 1097 про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» на 25-27 роки Новобузької міської ради. Ну, Питання були озвучені, проблематика є, і ми, я ж повторююся, зберемося широким загалом в складі депутатського корпусу і причетних спеціалістів, напрацюємо не тільки проблемні питання, але й шляхи їх вирішення і можливе фінансування для того, щоб ті питання можна було вирішувати чи з залученням співфінансування, чи, можливо, залученням коштів донорів для того, щоб покращити. Я, наприклад, вболіваю, щоб у нас було збільшено кількість камер відеоспостереження, особливо на в'їзді, виїзді, це і безпекова частина під час війни. І також закупівля обладнання для того, щоб офіцери громади розширили спектр своїх повноважень і саме притягували до відповідальності за паркування в невстановлених місцях, за перевищення швидкісного режиму. Це теж дасть дієвий поштовх нам. Там не такі великі кошти треба для їх троїх на ті камери і жезли, да, чи що там ще?
Відеореєстратори на транспорт і спеціальний прилад Драгер для проведення освідування на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспорту.
Я думаю, що ми теж попрацюємо і при формуванні бюджету вже заплануємо програму, це дане фінансування, і це дасть можливість нам попрацювати вже в цьому напрямку. І повірте, якщо хлопці будуть стояти на трасі, це буде краще, ніж той знак чи те <clears throat> відео чи спостереження. Дякую. Ставимо на голосування в цілому без змін.
Олейников. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Котов. Красун. Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чупіра. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд вноситься проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Новобузької міської ради номер 84 від 14 червня 2022 року про затвердження програми розвитку освіти Новобузької міської ради на 22-25 роки.
У мене таке два питання, а може, я не знаю, є у нас керівник?
Є. Соцков є.
Сьогодні на засіданні земельної комісії архітектор Висоцька сказала, що у нас у 10-й школі немає якихось книжок. Не можемо виділити кошти, щоб закупити. Ми може уточнити це питання? Книжок.
Книжок?
За яку ви сьогодні книжку казали? Що ми не можемо депутати виділити гроші на книжку.
Тут не до депутатів.
Ну, ви мені, я зараз задаю питання від освіти.
Та я можу пояснити.
Поясніть, яких книжок, якої книжки вистачає?
Я можу пояснити.
Чи треба кошти на це?
Ні, це не повноваження депутатів і місцевих рад, тому що постачання підручників здійснюється за державні кошти на підставі наданих закладами освіти інформації про потребу і тих, хто проходить конкурсний відбір по підручникам.
І все.
Ну, є такий факт, що книжок зараз не вистачає. Просто як взагалі.
Автоматично може бути кількість, ну, підручники закуповуються, наприклад, на якийсь рік навчання, кількість дітей змінилася, а різницю ви не знайдете. Ви їх отримували і користуєтесь. Тобто можна тільки розмножувати якимось чином або докуповувати вже гроші не виділяються.
Це вирішується індивідуально і закривається питання батьків.
Я дякую, просто це відповідь у нас, пані Висоцька.
Якщо батьки дітей не вистачило якогось закладу, якоїсь книжки, звертаються до директора, директор передає освіту, ми на департамент освіти і отримуємо далі підручники.
Було б
Я думаю, проблеми в цьому не буде.
А ще можна уточнення? Чому такий колапс може бути? Тому що в деяких закладах різні підручники різних авторів.
Да.
Дитина змінила заклад, кількість підручників одного автора підпорядкована до певного закладу, через те можуть бути одиниці якісь неспівпадіння. Це другий варіант.
Я думаю, задовольнили ваш запит.
Це взагалі краще, тому що, дивіться, кожен заклад визначає таку програму, тобто є якийсь діапазон вибору підручників і таким іншим.
У мене питання немає.
Але це вирішується природньо на рівні ж самої закладу освіти. Да.
Шановні депутати, там на депутатській комісії стало питання, трохи незрозуміле, то про внесення змін до програми освіта. От, задавала питання Світлана Віталіївна. Ми вам додали до цього проекту рішення пояснювальну записку відділу освіти, щоб було зрозуміло, чому 700 тисяч, а додаємо, надаємо тільки 200.
Ну, тобто роз'яснення є.
Там є роз'яснювальна записка.
Питання, якщо більш немає, ставимо на голосування.
Да, подивіться, почитайте, будь ласка.
Лічильна комісія, проводимо голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Маркуша. Діброва.
За.
Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко. Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чупіра. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд у нас проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 30.12.24 року номер 1018 про внесення змін до рішення Новобузької міської ради від 20 грудня 2024 року номер 1001 про бюджет Новобузької міської територіальної громади на 25 рік. І Я просто озвучу, да, наверное, Світлана Миколаївна? Да, рекомендація. Сьогодні ми розглянули даний проект рішення, було на засіданні бюджетної і всіх комісій розглядався проект бюджету. Там саме головне, що я пропоную якісь зміни. Відповідно до рекомендацій бюджетної комісії, внести зміни саме на виділення коштів на придбання, там було в рішенні придбання обладнання і встановлення сонячної підстанції для нашого водоканалу для покращення водозабезпечення нашого населення. Першим рішенням ми розглядали питання про внесення змін до програми соціоекономічного розвитку, і там цифра якраз була 15,7. Там було цифра 15,3, да? Дайте мені цей проект перший, соціоекономічний, саме перший. Я просто зараз по цифрам пройдусь, бо... Так, є. Нове будівництво сонячної станції, виготовлення проектно-кошторисної документації загальною вартістю 15,3 мільйона. Ми на комісії... Чекайте, дайте, не збивайте мене з... Ми на комісії, коли розглядалися, ми вносили пропозиції щодо виділення коштів в сумі 12 мільйонів. Ми виходили з тої суми, яку є можливість. Вартість самої підстанції потужністю 500 кВт із розрахунку сонячними панелями на 750 кВт, те, що забезпечить повноцінну роботу підкачуючої станції в Софіївці водоканала, загальною вартістю складає 14,7 мільйона. А також в зв'язку з тим, що згідно законодавства ми не можемо обійти ситуацію з виділенням коштів і з розробленням проектно-кошторисної документації, нам необхідно передбачити кошти ще й на проектно-кошторисну документацію. Відповідно, 14,7 – це вартість самої сонячної підстанції, плюс 600 тисяч орієнтовна вартість цієї потужності буде складати проектно-кошторисна документація з експертно-грошовою оцінкою, з технічним наглядом і з проведенням експертизи самого об'єкту. В проєкті бюджету ми пропонуємо внести зміни саме в сумах, а саме передбачити кошти на нове будівництво сонячної підстанції по текстовці далі для водоканалу для покращення сумою 14,7 мільйонів, 600 тисяч передбачити кошти на розроблення проектно-кошторисної документації з експертизою на даний об'єкт, а кошти перенаправити з 4,7 мільйона з коштів, які були передбачені на придбання укриття для загальноосвітнього закладу номер 1, і перенаправити в сумі недостаючих 3,3 мільйона саме на ці цілі, а 1,4 мільйони, які залишаються від цієї суми, направити на розроблення проектно-кошторисної документації по Як правильно, зариттю, углибленню укриття в загальноосвітньому закладі номер 7. Це таким чином ми ті споруди, які ми закупили, напівзаглибимо, проведемо експертизу і повноцінно введемо в експлуатацію. Ці кошти, які 4,7 мільйона ми знімаємо з першої школи, вони треба нам ще будуть в подальшому, тому що заклад потребується додаткового укриття, і при формуванні бюджету на наступний рік ми їх передбачимо і планую, чи вірніше буду просити депутатів передбачити їх для того, щоб ми в січні, в лютому все-таки це укриття встановили саме для закладу номер 1, який позмінно працює. Таким чином ми вирішимо питання і нагальне з водоканалом, тому що там є обмаль часу для вирішення проблематики, і використаємо без додаткового ресурсу бюджету саме виконання цих цілей. Комісія була розглянута.
Володимир Олександрович, питання ще дивіться. По бюджету. Тут знялись 700 тисяч, да, по будівництву майданчика на сьомій школі.
Да.
Чому?
В зв'язку з тим, що час уже обмаль по будівництву, ми не розробляли проєктно-кошторисну документацію, теж планувалося зробити швидко. Але в зв'язку з тим, що ці працівники, які виконували ці роботи, вони не заброньовані, вони до нас просто не доїхали по ТЦК. Проблема з ТЦК. І ми сьогодні навіть шукаємо бригади, які в нас сьогодні працюють, вони теж сьогодні проблематика. Я не несу відповідальності за ті бригади, їх наймали інші організації. Але коли бригада приходить, вони повинні нести відповідальність за той обсяг і ті терміни. І тому тут сьогодні є ризики про виконання. У нас залишається ця історія, і при формуванні бюджету ті кошти, які ми передбачали, ми їх будемо планувати вже в бюджеті. На сьогоднішній день ми плідно працюємо з податковою щодо наповненості бюджету по сплаті МПЗ і податку з фізичних осіб, там, де невиконання. У нас сьогодні виконання відсотків міського бюджету складає 100, по-моєму, 101%. Світлана Миколаївна, виконання на сьогоднішній день бюджету
На сьогоднішній день виконання бюджету складає 94%.
94%. Тому для перерозподілу вільних залишків нам необхідно перевиконання дохідної частини бюджету більше 105%. На даний час це 94%. Це не каже, що ми погано працюємо. Це скаже про те, що наш бюджет збалансований, дійсно робочий, не натягнуті статті і не роздутий.
Збалансований, прорахований.
Бо якби він був роздутий, ми б легко виконували ті відсотки. Сьогодні єдина у нас головна причина недонадходжень – це недоопрацювання самої податкової інспекцією щодо направлення платникам податку з фізичних осіб і МПЗ. Ми підставили плече податковій, тому що там не вистачає людей. Ми сьогодні дали їй бумагу, вони роздруковують, і ми силами наших працівників розносимо їх мешканцям для того, щоб пришвидшити цей процес, наповнити бюджет, виконання і таким чином кошти. У нас ще буде Ось, наприклад, листопад, грудень, ті 2 місяці, коли ми можемо перевиконати бюджет і направити на придбання якогось обладнання з вільних залишків, за рахунок перевиконання. Але зараз я пропоную ці кошти не брати звідти, вони там у нас вони закумульовані, а перерозподілити, а вже при плануванні бюджету на 26 рік вернутися до тих реалій і все-таки вирішити їх повноцінно. Ну, буде, я думаю, що ми передбачимо за січень, лютий, проведемо вироблення кошторисної документації і вже на теплі місяці підемо в роботу. Питання?
Запитання по 100 тисячам. Ну, про підприємство розвитку, чи як воно там називається. Коли воно почне працювати і які інвестиції туди 100 тисяч?
Да. Ми навчаємося, дивіться, ви ж бачите, на сьогоднішній день у нас є інвестиційний відділ. Ми сьогодні створили комунальну установу Центр перепрофільного навчання, ну, будемо так казати, Центр розвитку громади.
Центр розвитку громад.
Зараз ми спільно співпрацюємо і тісно співпрацюємо з Агенцією регіонального розвитку, яка створена при Миколаївській обласній раді. Я планую, і сьогодні вже наші працівники попередньо проходили навчання і продовжують навчання по проектному менеджменту, для того, щоб ми в наступному році ми взяли на себе такі зобов'язання, створили агенцію місцевого розвитку у кількості 3 чоловік, які будуть займатися виключно працювати з донорами, з проектними організаціями, залученнями інвестицій.
Це окрема служба ще буде.
Це окрема служба буде. Вона повинна бути окремою. І це сьогодні дає результати. Сьогодні ми отримаємо оті всі, тому що на сьогоднішній день 3 чоловіка, які є у нас в інвестиційному відділі, вони повинні займатися вже реалізацією.
Це ви балакаєте про цю установу, чи це ще буде одна установа?
Це ще буде, планується.
Це ще 100 тисяч.
І ще, ні, це ж зараз проходять навчання. Вони пройдуть навчання, ми шукаємо активну молодь, активних людей, які мають сьогодні бажання займатися.
А чому це підприємство, ця установа не може при собі таку мати функції?
Ну, це трішки різні речі, Юрій Анатолійович.
Та тут змінили, та й все.
Це йде, дивіться,
Треба буде бухгалтера, директора окремо тримати.
воно працює сьогодні, йде результат. Я проаналізував. Якщо ви хочете, познайомтеся з агенцією регіонального розвитку в Миколаєві і поспілкуйтесь з ними. На сьогоднішній день ми отримуємо додаткові ресурси. Це великі кошти, які отримує наша громада. Ми сьогодні, ну, останнє, що ми отримали, це автомобіль, аварійний автомобіль. Він вартує 170 тисяч доларів.
Для водопроводу.
Да, для водоканалу. А це якраз агенція регіонального розвитку. Я дуже дякую за те, що вони нам допомагають. Вони нам допомагають в подачі заявок, правильної подачі. Її треба написати не тільки правильно, а ще й на іноземній мові. Потім відстояти, активізувати роботу, спілкуватися. Це різного напрямку, тому що це повинно бути дієвою роботою. І я хочу, щоб наші спеціалісти розвивалися і отримували від цього результат громади. Дякую.
Тому це дуже, дуже корисно і воно вартує тих коштів на сьогоднішній день, і ми отримуємо набагато більше, ніж вкладаємо. Дякуючи нашим партнерам, і сьогодні для всіх нас необхідно вчити іноземні мови. Що ми будемо, мабуть, робити з початку наступного року. Дякую. Тому в мене така пропозиція, прошу, більше бюджетні там змін немає, прошу підтримати їх і все-таки, щоб ми вже після сесії мали можливість запустити тендер на розробку ПКД і в той час не втрачати, зробити якісні речі для наших мешканців, в першу чергу. Прошу підтримати і поставити на голосування даний проект рішення в цілому із внесеними змінами і доповненнями. Не буде заперечень? Ставлю на голосування.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Котов. Красун. Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно із внесеними змінами. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про передачу майна комунальної власності за адресою вулиця Грушевської, будинок 19, з балансу відділу освіти, молоді та спорту Новобузької міської ради на баланс Новобузької міської ради. Є необхідність доповідати з даного питання? Прошу підтримати в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Шосте. Шосте.
Шосте, да, шосте. Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва.
За.
Котов. Красун. Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про передачу майна комунальної власності за адресою вулиця Грушевського, будинок 19, з балансу Новобузької міської ради на баланс комунальної установи Центр розвитку громади. Ну, це поєднані рішення. Ми вже завершаємо естафету передачі і пропоную підтримати в цілому.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Котов. Красун. Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чупіра.
За.
Шашкеєва.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянам України. Теж розглядалось на комісії, пропозиція голови комісії в цілому без змін.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Маркуша. Діброва. Котов. Красун. Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером таким-то для ведення фермерського господарства. Теж розглядалось на комісії, рекомендація в цілому без змін.
Олейникова.
Там моя заява.
Да, а депутат Черкасенко повідомляє про можливий